У Миколаєві діє соціальний хаб для переселенців та малозабезпечених людей. Там можна безоплатно відремонтувати одяг, побутові прилади, меблі, сантехніку. А ще у просторі можна орендувати будівельне та ремонтне обладнання. Докладніше у матеріалі Єлизавети Кротик.
Це безпосередньо швейна майстерня, де люди можуть прийти та полагодити, підшити свої речі за допомогою нашого майстра або самі, якщо вони володіють такими навичками.
До соціального хабу двічі на тиждень приходить Світлана. Жінка шиє постіль для військових госпіталів. Власної машинки жінка не має, тож можливість безкоштовно користуватися обладнанням дуже виручає.
Ну, допомога і нитки, і, ну, и вообще обустроенное место, что ты можешь спокойно прийти и поработать для себе, але частіше для наших військових.
Швацька майстерня – це лише одна з кількох послуг, які надають у цьому просторі у Миколаєві. Він працює вже понад місяць і став справжнім порятунком для тих, кому потрібно щось відновити.
Мені подруга сказала, що такий сервіс. Я сразу прийшла до майстрів.
А з якою проблемою, можете озвучити, звернулися?
Ну, в мене не працює парогенератор. Ну, от вирішили розібратися, що з ним таке. Дуже потрібні. У нас населення, ну, не дуже багато заробляє, скажімо, це дуже добре. І пенсіонери можуть обратитися.
За потреби майстри хабу також виїжджають до людей у Миколаївській та Херсонській областях і вже на місці допомагають з ремонтом сантехніки, меблів та вікон. Часто про таку допомогу просять переселенці.
З кожною неділю ми все більше і більше виїжджаємо. От у нас є тут гуртожиток для ВПО, там от багато людей з Херсонської області, з ета, які там без житла, без этого. І ми туди часто виїжджаємо, там кімнат багато, ми там кому вішалки, кому шкафи, кому кроваті, там, кому двері ремонтуємо, бо там в основному жінки з дітьми, бабушки з дітьми.
Усі послуги безоплатні, інструменти теж вільно можна брати в оренду. Простір тісно співпрацює із соціальними службами, аби підтримати якомога більше людей.
Майстри приїжджають та проводять невеличкий ремонт якийсь. Тобто це може бути електрика, може бути сантехніка, може бути якісь там невеличкі ремонтні роботи, там пов'язані з меблею, наприклад. І також люди можуть прийти і принести якісь невеличкі свої побутові прилади, які прямо на місці можуть полагодити наші майстри.
Соціальний хаб у Миколаєві діє за підтримки уряду та благодійників Німеччини. Окрім вимушених переселенців, тут допоможуть і людям з інвалідністю, пенсіонерам, маломобільним жителям та багатодітним сім'ям. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.